Відбулася сорокова позачергова сесія Горішньоплавнівської міської ради. Першим питанням на порядку денному стояло затвердження на дві тисячі двадцять четвертий рік програми протистояння реальним та потенційним загрозам.
Ми приймали, як ви пам'ятаєте, в минулому році відповідну програму. Бюджетний рік закінчився, і для того, щоб провести відповідні закупівлі і передати обладнання військовим, нам необхідно терміново прийняти цю програму і забезпечити її відповідним фінансовим ресурсом. Зараз ми будемо також ці питання розглядати.
Затим депутати внесли зміни до бюджету громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
На виконання програми протистояння реальним та потенційним загрозам на двадцять четвертий рік виділяються кошти в сумі чотири мільйони гривень для матеріально-технічного забезпечення Національної гвардії України та військових частин Міністерства оборони України. три мільйони гривень – це пересування з резервного фонду і один мільйон гривень – пересування з Департаменту житлово-комунального господарства.
Іншим важливим рішенням позачергової сесії стало погодження звернення депутатів Горішньоплавнівської міської ради до Офісу Генерального прокурора України із проханням звернути особливу увагу на арешт залізничних колій та двох тисяч трьохсот вісімдесяти двох вагонів Полтавського ге зе ка без права їх використання. Адже це ставить під загрозу роботу комбінату і може призвести до його зупинки і, відповідно, до катастрофічного падіння економіки всього регіону вже у першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року.
Ми не втручаємося в розгляд кримінальних справ, але просимо прокурора взяти під особистий контроль ці справи.
В рамках іще одного питання порядку денного депутати внесли зміни до переліку об'єктів оренди, які перебувають на балансі виконавчого комітету.